Всім доброго дня, друзі. Давненько мене не було видно на просторах Ютуба з вудочкою в руках. Е, в цю пору року, скажімо так, в мене літо це як міжсезоння, і в цю пору року спінінг у мене в основному стоїть е, десь в куточку, і вигулюю я його достатньо рідко. У нас чим далі, тим літа стають доволі спекотніші. Е, хоча в порівнянні з минулим роком, в цьому році літо було не таке спекотне, але води в руслі в тому році було більше. Зараз річка дуже сильно заросла. Там в мене русло за спиною. Зараз покажу. Є такі ділянки, що дивишся як не на річку з водою, а як на поле з кропивою. Так що, ото такі справи. Ну, сьогодні двадцять четверте серпня, через тижденьок у нас вже календарна осінь. Вже у нас трішки похолодало. Минулу ніч у нас йшов, йшов цілу ніч дощик, і на оці пару деньків температура спала. Тому я все-таки вирішив зібрати лайтовий комплектик і проїхатись по бережку Псла, подивитись, що до чого. Так що дві коробочки з приманками сьогодні в мене, зупинюся я на них трішки пізніше. Ну і будемо, комплект у мене вже зібраний, йду до води і будемо пробувати когось спіймати. Так, друзі, ну така ситуація по руслу. Ну, воно залежить від ділянки. Є де поближче до ям, там, звісно, трави менше, на глибині трава не росте. А як такі перекати, мілячки, там метр півтора і мілкіше, то всі ці ділянки густо зарощі травою. Отам так взагалі води не видно. Чисто тільки по фарватеру під лісом.
По приманкам. Сьогодні в мене дві коробочки з приманочками. Це коливалки різного розміру, оберталки тут є і декілька тейликів закинув. Ну і коробочка з воблерками тут. Тінік, попер один і пару міношечок. Ну, в принципі, достатньо. Попрацювати над травою буде, чим резини я сьогодні не брав взагалі. Так, змонтував, можна було б почепити стальку. Мені дужче подобається, як працюють воблерки на стальки. Але водичка дуже чиста і все-таки поставив повідець з флюрокарбону. Товщина, товщина нуль п'ятдесят два, це Blackstream. Він такий м'якенький. Так, ну що, почну з такого воблера. Це Hamakuru R. І робимо перший закид туди, там глибина взагалі сантиметрів тридцять. І зараз ми понад травичкою зробимо декілька проводок. Шнурочок я мотнув сюди нуль шість Борнраш, так як хто зна, якого розміру рибка може влетіти, а в таких умовах воювати з нею треба на своїх цих. Так, на точках довго затримуватись я не буду. Так, чисто зміню по пару приманочок і буду переміщатись. Зараз третя година дня, там на вечір прогнозують дощик. Ну. Ух, покльовка яка була, друзі. Rotex Spinner від Savage Gear. І перша подача була потужна. Не знаю, що то була за риба. Ну, я вам так скажу, якщо мені вдасться за сьогодні піймати хоч парочку рибин, я буду задоволений. Так, я риб... так як я рибку спінінгом не ловив давно.
Да, подача була і прямо над травичкою. Є. Хто це? І зайшов у траву хтось. Хтось зайшов у траву. Хтось там є. Хтось там є. А, зійшов, блін. Зійшов. Ну, <laughs> шкода. Гарна рибка була ж, фрік. Почав стравлювати. Ну, скажу так, палка в мене ця, якби заточена більше на мікроджиг, на більш тоненькі гачки і такими масивними тройниками пробивати рибу доволі складно. Так. Цікава ділянка річки в плані щуки. Помірна течія і дивлюсь, трава так достатньо низенька. Гріх не провести декілька разів воблерок. А дивись, та й ухвати якась щучка. Великої мені не треба. Навряд чи я з неї тут щось зроблю з даним комплектом. А така. Та люб'яка. Навіть ту шваєчку, якщо я її давно не ловив, то в принципі була б за радість. Хлопці, що там по щуки? Нема діла, да? Так, вже, ну, годинки дві, так точно вже ловлю і скажу, що початок був достатньо обнадійливий. Покльовка, сход гарної риби. Ну і після того все. Змінив я Не одне місце. Бачив людей з човником. Кажуть, щука взагалі по нулям. Ну, я періодично пробую. Але ж результату мені це не принесло. Гарного я маю на увазі. Тому ні окунь, ні щука. Клювань взагалі немає. Ну подивимось, що воно там під вечір буде. Отакен. Стара престара верба. Я на ній, я на цій вербі частенько трутовик сірно-жовтий зрізав. Їстівні гриби. Ну, зараз ще для них раненько. А, ось уже один маленький пробивається. Ну, на наступній неділі там передають плюс тридцять, то, скоріш за все, він присохне і далі рости не буде. А, а, перша рибка на сьогодні. Може, й остання. І та зійшла. Ну, був окунець. Так. Був окунець. Спрацювала оберталочка. Така в чорненькому кольорі з зеленим вкрапленням. Хто там? Хто там у нас?
Жесть. Попробуйте його продери оце. Була якась риба. А, щучка, мабуть. Ага. Ага. Так, друзі. Така невеличка щучка попалась нам на попер. Я її шукав відносно невели... на невеличких глибинах, а сюди став чисто з розрахунком на окуня, так як він тут частенько ганяє. Ну, глибина тут метрів чотири, я став на яму. І вона буквально, ну, від берега вона стояла недалеко. Точніше, проводив я приманку від берега недалеко, вона стояла десь там в області ряски і сіла на один гачок. Гачки тут, правда, такі вже. Що три D попер, така рибка. Щучка відпускна. Нехай собі пливе. Так, пройшли дощики пару днів тому і тут в затінку полізла така парасолька строката. І вже, і вже почали підсихати. Зберу декілька штук і вже червиві. Смачні гриби можна навіть не варити, просто помити зверху. В муку, в яйце і на сковорідку. І все.
Так, друзі, вже, вже повертався додому. Ех, зійшла. Ну, приємно. Щучка була побільше, ніж та. Отакий ось поверхневик Hamakuru R трофейний. Я тут лопаточкою йому підлатав. І щучка взяла. <clears throat> Я тут перед цим пройшов оберталочкою, потім пройшовся попером, вірніше навпаки, і вже поставив цей поверхневичок, і щучка взяла. Ну, зійшла. Можна було б і сфоткати б, але вона так не думає. Ну нічого. Так, ну що, друзі, годинки чотири я сьогодні потинявся. Були покльовочки, але ж загалом така риболовля трудова-трудова. На початку риболовлі в мене на оберталочку підсів, ну, або ж гарний головень, або невеликий жерешок, який завів у траву, там і зійшов. Потім була щучка на попер, ну, таких окуньових тичків я вже не рахую. Щучка на попер, і на зворотньому шляху я заїхав на один із пляжиків. До речі, вже де людей немає, водичка так уже підохолола, то люди вже не купаються. І на мілячку підсіла ще одна щучка, яка вийшла на свічку і зійшла. Ну, загалом такі справи по сьогоднішньому пслу. Е, річка ще достатньо густо е, забита травою. Е, з човником ще можна більш-менш так відрибачити, а от з берега достатньо складно. Так що чекаємо прохолоди, поки оця вся рязка різного роду капуста сяде на дно, і тоді вже можна буде повноцінно пробувати ловити хижака. Так що така ситуація по сьогоднішньому дню, друзі. До наступних зустрічей. Зустрінемось. Всім пока.